Вам не соромно? Це давно треба було вирішити і забезпечити армію від А до Я. Але пам'ятайте, що прийде час, коли українці спитають кожного з вас і з нас.
А час прийде. Ми повернемось. На жаль, не всі, але повернемось і спитаємо. Не дали людині договорити. Вимкнули мікрофон. Вони просто живуть в іншій реальності. Нащо нам такі депутати потрібні?
Такі не потрібні.